Ви колись чули про варикоз там? Я сама була в шоці. Зараз все детально розпитаємо нашого лікаря. Серйозно? Варикоз буває навіть на статевих губах? Як так?
Так, найчастіше буває у вагітних або як наслідок вагітності, ну і у жінок, які народили більше трьох дітей.
А як саме зрозуміти, що це варикоз, а не щось інше? Що відчуває жінка?
Ну, зазвичай вона може мати певні прояви, зокрема якусь важкість, неприємні відчуття в зоні тазу і статевих губ. Також можна відчути це руками там при гігієні, тобто при митті.
Звучить неприємно. Чи можна це якось вилікувати?
Під час вагітності лікувати не потрібно абсолютно ніяк. Але, звичайно, як вагітність завершиться і варикоз залишиться, то тоді можна робити певні методи лікування. Зокрема, гемодинамічна корекція Чіва є якісним методом для лікування варикозу на статевих губах.
А це обов'язково операція чи є якісь безопераційні методи?
Ну, на жаль, без операції не обійдешся. Але є позитивна новина. Не завжди варикоз на статевих губах потрібно оперувати. Це, звичайно, я можу зрозуміти тільки під час огляду.
Тобто соромитись тут нічого. Це нормально звертатися до лікаря?
Ну, взагалі, звичайно, нормально звертатися до лікаря, тому що моя задача вилікувати цю проблему і допомогти кожній жінці, яка це має.
Ну ви ж зрозуміли, тут соромитись нічого. Так що не зволікайте і звертайтеся до лікаря. І все буде бодро!